Всім привіт! Мене звати Віктор, вітаю вас на каналі Profi Center. Сьогодні вашій увазі представлений цей класний пароочисник S C чотири Premium Iron. Iron е, означає, що у нас є праска в комплекті. Зараз е, розпакуємо цей апарат і подивимося, що ж там класного. Окей, перше, що попадає нам до рук, це є насадка для прибирання килимів. До неї повернемося трішечки пізніше. Маємо класні дві мікрофіброві такі е, швабри, чи назвемо їх мікрофіброві обтяжки. Маємо тут класну парову праску. Шланг для, шланг для пари. Це є мікрофіброва чи мікроволоконна обтяжка для такої щіточки, яка використовується як окремо, так і з цією стяжкою. До цього теж повернемося трішечки пізніше. Маємо точечне сопло, дві трубки подовження, є парова швабра, насадка для, чи власне тримач для маленьких насадок, як ось ця щіточка. Можемо зразу перевірити, як воно кріпиться, як воно працює все разом теж. Зараз ми це все випробуємо. Власне, сам пароочисник. Колеса до нього. Ще маємо щіточку трошки більшого розміру. Тобто тут є дві щітки. Маленька щітка і більша щітка для обробітку трохи більших площ. І дуже корисна річ – це є спеціальний порошок для видалення накипу. Він, до речі, використовується не тільки в пароочисниках, а в будь-яких приладах, які працюють з парою. Ним можна теж чистити чайники, можна чистити кавоварки від накипу. Він є в комплекті. Його поки що відкладемо. Це є наш топовий пароочисник. Ми зараз до нього змонтуємо колеса. Це маніпуляція робиться без інструменту. Просто натискання. Так, і маленьке колесо спереду. Він, відповідно, рухається, рухається на трьох колесах і може їздити по підлозі. Що ми е, маємо принципово відмінного в цій моделі від е, молодших братів і сестер цього пароочисника? Річ у тому, що перша зручність дуже велика. Е, по-перше, ємкість для води знімається з самого апарата, і я можу підійти до крану, налити воду просто з-під крану і знову поставити сюди. І апарат собі сам забирає ємкість, забирає воду з цієї ємкості. Зазвичай апарати мають просто, ми зараз будемо теж дивитися на його молодших братів, де є вентиль, куди ми заливаємо воду. Але тут є оця класна фішка. І дивимося характерну відмінність якраз цієї моделі, бо вона має, має відповідну праску і слот, куди ми цю праску вмикаємо. Відбувається все дуже просто. Таким чином ми вимкнули праску і маємо можливість прасувати під постійним тиском пари. Це те, що роблять професійні ательє, це те, що забезпечує прасування швидке. Можна навіть прасувати в декілька слоїв. Наприклад, можна покласти постільну білизну і прасувати в декілька слоїв. І це швидко відбувається. Дуже цупкі тканини, які важко випрасувати, прасуються такою праскою, яка має подачу пари. Подача пари тут три з половиною атмосфери. Під цим тиском пари розпрасовуються навіть цупкі тканини досить швидко. Підключаємо шланг для прибирання. Вімкнули, клікнуло, значить увімкнулося. І тепер маємо досить зручний шланг, яким маємо можливість підключити насадку для ручних інструментів. Сюди ми ставимо маленькі щіточки, в першу чергу для прибирання швів у керамічній плитці, чи, скажімо, прибирання кутів у ванних кімнатах, чи прибирання кутів у духовках, у кухні. Сюди ж можемо підключити щіточку трошки більшого розміру для більших площ. Це все є ручні насадки. Чи, власне, точечне сопло. На відміну від щіток, які з часом теж щухаються, це точкове сопло, воно майже не зношується і дає нам дуже потужний, потужну силу пари в одну точку. Це є класно, особливо в кухнях, де ми можемо за допомогою пари, сили три з половиною атмосфери пари в одну точку вигнати бруд із швів духовки, що фактично майже неможливо відчистити просто ручками і пальчиками за допомогою хімії. А ця штука справляється цим дуже легенько і швидко. Ми заберемо ручну насадку.
Є така щіточка для прибирання трошки більших площ. Відповідно, тут ми маємо вихід пари під тиском і щітка, яка має механічну дію. Крім пари, ми маємо ще механічні ці ворсинки, за допомогою яких відчищаємо площу. Це знову ж можуть бути керамічні плитки, це можуть бути підлоги будь-яких типів, це можуть бути ванні кімнати. Є потім дуже класний аксесуар до цієї щітки. Така мікроволоконна, мікроволоконна обтяжечка. Вона нам дає суперовий ефект на блискучих поверхнях, як, наприклад, хромовані, хромовані крани у ванні, які можуть бути брудні, які можна відчистити, а потім чимось наполірувати. Тут ми за допомогою одного руху маємо ці поверхні зразу чисті і блискучі. Маємо засоби, теж аксесуари для прибирання підлоги. Я кладу дві подовжувальні трубки, і до цих двох подовжувальних трубок під'єдную парову швабру. Ми ставимо мікроволоконну, мікроволоконну таку обтяжку, яка приєднується просто ліпучкою. Їх легко ставити і знімати, їх можна теж прати. Ми маємо можливість прибирати підлогу, будь-які тверді підлоги. Це можуть бути плитки, це можуть бути ламінати. Апарат подає пару під тиском, і бруд залишається на мікроволоконній обтяжці, яка потім легко переться. Ще є цікава фішка, яка додалася, додалася недавно в асортимент базовий пакування апаратів ес сі чотири, наприклад. Це є насадка для коврів. Це є така тефлонний такий трафарет, який дає можливість працювати по текстильних поверхнях. Що ми отримуємо цим самим? Е, воно не заміняє хімчистку ковра. Тобто не можемо вибрати бруд з ворсу ковра знизу, але можемо освіжити коврик. Е, відповідно, усі шкідливі е, організми, бактерії, які живуть в коврі, знищуються цією парою. І зверху ворсу ковра при такій обробці весь бруд поверхневий залишається на цій мікроволоконній обтяжці. Цей трафарет є принципово важливим, тому що якщо ми працюємо без нього, то ми не працюємо, тому що текстиль впирає в текстиль, і ми не можемо його рухати по коврику. А цей трафаретик нам дає можливість цього ковзання. І відбувається дуже класний ефект прибирання. Це є фактично базовий асортимент, який входить в комплект із S C чотири Premium Iron. Дякуємо за вашу увагу. Залишайтеся з нами, ставте лайки. Па-па, до зустрічі!